Друзі, привіт! Минув тиждень, а я вже встиг за вами скучити. Нагадаю, мене звати Ярослав Гопаца. Ну, раптом ви забули, а можливо і взагалі не знали. А це програма «Поребрик шоу-бізу». Перебуває на службі у російської пропаганди. Мокра холостячка танцює. Маленька Люда знову в ділі. Співачка Світлана. Хто всрався Ані Лорак?
Yeah. Uh, I'm about to go Goku. Leave all my haters red like old news. Yeah, trying to get the green like it's Whole Foods. Couldn't take my
Розпочинаємо сьогодні з русалки. Хоча ні, це вже не русалка, а стара таранька, яка нікому не потрібна, і звати її Наташка Корольова. Виявляється, українці, тобто ми з вами, довели зрадницю до нервового зриву. Боже, біднесенька ти наша. Принаймні так пишуть російські ЗМІ. Тож Наташка взяла валізу Тарзана і поїхала лікуватися в санаторій в Єсінтуки. А чим же довели її українці, запитаєте ви? Негативними коментарями під відео, де вона співає з георгіївською стрічкою на груді. Примітно, що цей виступ навіть не поставили в ефір, тож ним Наташка поділилася у інстаграмі, де подякувала діду за побєду. Але українці раптом захейтили її. Тож згодом Корольова закрила коментарі і, як ви зрозуміли, поїхала лікуватися в санаторій в Єсінтуки.
Только ты не умирай, только ты дольше живи. Верю, укроют тебя ангелы нашей любви.
Тим часом ще один колись українець, скандальний блогер Холідей Бой, який мовчав понад два роки, підтримав так звану Ес Ве О. Також цей Іван проводить благодійні концерти, цитую, «в помощь белгородцам и всем, кто пострадал от атак В С У». На цей і попередні вчинки двадцятичотирирічного уродженця Севастополя спонукало скасування концертів в руських городах і на тимчасово окупованому півострові. Але тепер, здається, через свій великий патріотизм він все ж таки виступить там.
Это видео я записываю для русской общины. При всем уважении я хочу заявить, что я являюсь патриотом, я всей душой и сердцем люблю свою страну и, безусловно, поддерживаю абсолютно все действия нашего главнокомандующего президента Владимира Владимировича Путина, в том числе специальную военную операцию.
Поэтому всех люблю и жду на концертах.
Путіністу втікачу Юрію Бардашу Ес Бе У нарешті повідомила про підозру. Продюсеру, який нещодавно отримав російське громадянство, інкримінують аж чотири статті. А це публічні заклики до насильницької зміни конституційного ладу меж території України, пропаганда війни та виправдовування вторгнення Ер Еф. Відповідні пости зрадник публікує у своєму телеграм-каналі, а також несе всіляку маячню в інтерв'ю російським ЗМІ. Незважаючи на те, що нині Бардаш перебуває на території Московії, Служба безпеки проводить заходи, аби він відповів перед законом. Звичайно, Юрка не став мовчати і написав наступне. Украинские еще пока власти обвиняют меня по четырем уголовным статьям, записали в пропагандисты русского мира, что для меня есть великая награда. Говорят, я призываю к насильственному изменению конституционного строя. Ну не цирк ли? В свою очередь объявляю в розыск всех, кто причастен к этому преступному решению. Уверяю, что доберусь до вас раньше, чем вы до меня. Яка країна, така й Дуа Ліпа. Бездарна. Російська співачка Клава Кока нахабно сплагіатила кліп та мотив пісні у британської артистки. Зокрема, на своїх сторінках у соцмережах Кока анонсувала вихід нового треку під назвою «Нет парня, нет проблем». На оприлюдненому відео вона сидить за столиком у кафе, а за вікном стовпились хлопці. Боже, це так по-новому! Не знаю, на що сподівалася ця півічка, бо ж все видно неозброєним оком. Чи схоже вам? Пишіть у коментарях. І завершуємо сьогоднішній випуск мальчиком без трусиків. Виходить, остання крапля точно не в труси. Російський співак Шаман зробив сенсаційне зізнання. Він не носить трусів, бо не розуміє їхньої концепції. І взагалі у путініста ніколи не було спідньої білизни. Хоча чому тут дивуватися? Росіяни крадуть унітази в Україні і також не розуміють їхньої концепції. Так от цей білобрисий артист одягає свої шкіряні штани на голе тіло і час від часу під час концертів засовує туди мікрофон. Ну вот они, русские традиции.
Фу, зараз блювану. Але якщо що, це вибір кожного – носити труси чи ні. Але так як це росіянин, можна і посміятися.
В гостиничном номере он первым делом распаковывает чемоданы и смеется. Фанаты, которые иногда похищают в гримерках у знаменитостей нижнее белье, могут спать спокойно. В его багаже они ни за что в жизни не найдут этот предмет одежды.
Сами.
А нижнее белье где?
А, нет, отсутствует. Не совсем понимаю как бы концепцию нижнего белья, для чего оно нужно, поэтому я ну, не ношу нижнее белье. А что? Ну, просто как бы в этом нет смысла, потому что как бы зачем? Поэтому трусов у меня нет, никогда не было.
На сьогодні це все. Поставте лайк, підпишіться на канал та залишіть якийсь коментар. А я вам вже за це дякую. Дякую і ще раз дякую. Побачимось. Па-па!
Friend of me, friend of me, any me. All these neck, neck just wanna be a mini me. All these neck, neck just wanna be a mini me. All these neck, neck just wanna be a mini me. Friend of me, friend of me, any me. All these neck, neck just wanna be a mini me.